Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні зранку посадив один огород картошки. Сусід приїхав, попросив. Такий у нього був клевер, минулий рік поорали осінню. І попросив зараз, щоб я його пофрезував. Такий результат. Роботу я покажу. Таким трактором фрезував і такою фрезою. Хочу трохи зупинитися на цій електроніці, яка тут присутня на цій фрезі. Воно то дуже добре, що воно все працює. І кут нахилу, і фартух сам працює, і вся ця криша працює. Воно тут, мабуть, зайве все. Я просто вкляв. Я вже відключив, от, бо не можна функцію відключити автоматично, щоб вся ця фреза не ходила вперед-назад, вперед-назад. Крім того, що фартух сам регулює, піднімає вище-нижче фрезу. Так ще і весь цей кожух, вся фреза ходить. Так, так і видно, яка глибина. От ножі і ще таке, ну що, ну двадцять п'ять сантиметрів є, але тепер все цим пирієм забилося. Буду зараз вибирати. А далі або сіяти поїду, а може й далі фрезувати. Подивлюсь.
Мав пофрезувати один тільки город, але і одна сусідка попросила, і друга. Їхав вулицею, почули, ще попросили, та й так вже і до вечора фрезував. Відключив всі я ці функції. У мене був, є один трактор, верніше, японський, і був другий. Там все управління фрезою було механічне. Ішов тросик і працював тільки цей фартух. В цій, в цьому, в цій моделі все електричне. На фартух електричний стоїть. Тяги йдуть, які регулюються, от підведено. Сигнал йде. Так само електричний і на весь корпус фрези. Я спочатку відключив, щоб не ходила весь цей корпус, щоб не ходив в таку вперед-назад. Вже говорив про це. Потім відключив наклон фрези, щоб не було. Бо попадається город із сильним нахилом, кутовим, прямо дуже такий є з нахилом. Трактор йде на нахилений вправо або в ліву сторону, ну як вверх вправо, а донизу то вліво. І фреза йде рівно, а трактор йде навскоси. І, наприклад, якщо нахил в праву сторону, фреза вирівнялася, тако, от тако фреза йде, і це колесо праве не фрезується за ним, а так і остається втолочене. Я опускаю нижче, е, нічого не дає. Змушений відключити цей боковий нахил. Я думав, що зніму цей датчик. Цей, е, і буде працювати тільки той фартух, щоб фреза піднімалася вище нижче. Ні, ніяк не можна. Цей датчик тільки повинен бути тут, тоді буде працювати вся система. Відключається тільки електрично. Я тоді як розбирався, що тут означає. Є в мене на каналі відео, можете подивитись. Тільки можна відключити електрично, коли буде світитися, отут зелені, ну це в мене на каналі є відео. Коли світиться оця е, на моніторі, правильно сказати, світиться перша ця зелена. О, я ж зараз можу Еді показати. От. Зараз я включу.
Отак. Якщо світиться ця одна, це відключений кутовий нахил. Тоді фреза не буде ходити вверх, в, ну, вправо-вліво. Так не ходить весь е, корпус фрези. Це повністю автоматичне заглублення, от показує яке. І все працює автоматично. Дуже зручно цим регулятором регулювати підйом. Цим рычагом я не користуюсь, я опускаю його, ну, навіску. І тільки цією клавішею піднімаю, піднімаю і опускаю. Дуже зручно, дуже хорошо. Треба вище чи нижче. Ось до цей, цим регулятором ми регулюємо підняття навіски. Це, цим регулятором заглиблення фрези. Тоже дуже хорошо, нічого собі, тільки чуть-чуть десь важче стало. Я раз і підняв вище чуть-чуть. Треба заглибити, добавив трошки. Це говорю тому, що городи дуже різні. От тільки що я фрезував, такі вже брили здоровенні. Здоровим трактором поорано, ну дуже важко, дуже важко. Я змушений був трошки піднімати вище. Слід перекривало, я пробував все м'яко. Глибину не показую, яку можете повірити, що дуже достатньо. Дуже достатньо. Фреза метр вісімдесят, це дуже хорошо. Перекриває. І для цього трактора це саме те. Все, а сіяти вже буду завтра. А з картоплею то не знаю. Можливо, і трошки вийде завтра садити. От таке життя в селі. Той, хто хоче, як це так, щоб не, не ругатись, м'яко виражитись, наробитися, то той завжди наробиться. Отак. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.